У Швеції змінюються правила для українців, які шукають притулок від війни. Зараз їм потрібно прожити в Україні три роки, щоб потрапити до реєстру населення, але цей термін планують скоротити до одного року. Нові правила можуть набути чинності з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Міністерка з міграції Швеції Мальмер Стенергард повідомила, що українці отримають повний доступ до медичної допомоги, включаючи стоматологічну, та можливість перебувати у відпустці по догляду за дитиною. Також українці зможуть отримати номер соціального страхування, який спростить їхні контакти з органами влади та інші питання, такі як зв'язок з банком чи дитячою школою. Зараз українські біженці отримають від міграційного агентства Швеції виплати у розмірі шість євро на день. А з осені можна буде отримувати двадцять сім євро на день. Але у той же час вони не матимуть права на інші пільги, наприклад, на виплати на дитину чи на житлову допомогу. Втім, нові зміни також дозволять українцям брати участь у програмі агентства з працевлаштування, що сприятиме їхньому працевлаштуванню та інтеграції в шведське суспільство. Очікується, що до листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Швеції буде перебувати понад тридцять тисяч українців. Ці зміни значно полегшать їх життя в новій країні.